Хто з цих колишніх гравців Карпат зіграв найбільше матчів у вищій лізі? От взагалі. Олександр Гладкий, Володимир Єзерський, Ігор Лучкевич, Сергій Мізін. В кого з них не тільки за Карпати, а взагалі за всі-всі-всі команди. В кого найбільше матчів у них в вищій лізі?
В Карпатах знаю, що Чижевський найбільше, думаю.
Так. Чижевський зіграв найбільше, потім ще багато зіграв Чечер. Це з тих гравців, які грали за Карпати. Тобто Чижевський і Чечер, вони за 400 зіграли.
Да.
А у цих нема 400 матчів, чотирьох гравців, але в одного з них більше, ніж у інших. Тобто не лише за Карпати, а взагалі за всі команди.
Ну, повторіть ще раз.
Гладкий, Єзерський, Лучкевич, Мізін. Найбільше, найбільше.
Ну, Міза теж зіграв багато, да. Але Єзерський, думаю, що Єзерський.
Єзерський.
Да.
Не Мізін.
Єзерський.
Мізін.
Тя.